Адміністрація Трампа має намір скасувати політику Байдена щодо чипів для штучного інтелекту. Мета цього кроку – перекрити Китаю доступ до передових технологій, не пригнічуючи при цьому американські інновації. Правило епохи Байдена відоме як рамкова програма поширення штучного інтелекту.
The Biden-era rule is known as the Framework for Artificial Intelligence Diffusion.
Згідно з нею, іноземні держави були розділені на три рівні.
Under it, foreign countries were divided into three tiers. seventeen countries, along with Taiwan, were in Tier one, meaning they were granted unrestricted access to American-made A I chips.
До першого рівня увійшли сімнадцять країн, зокрема Тайвань. Вони дістали необмежений доступ до чипів штучного інтелекту американського виробництва.
On the other end, Tier three nations, including China, Russia, Iran, and North Korea, were cut off from accessing American chips.
Країни третього рівня, серед яких Китай, Росія, Іран і Північна Корея, були позбавлені доступу до американських чипів. Так намагалися уповільнити розвиток військових технологій у цих країнах.
That was in an effort to prevent military advancement. Over a hundred and twenty other countries were placed in Tier two, meaning the number of chips they could import were capped.
Понад сто двадцять інших країн було віднесено до другого рівня, вони мали обмежений доступ до чипів США.
The Commerce Department spokeswoman under Trump described the three-tier rule as, quote, overly complex, overly bureaucratic.
Представник Міністерства торгівлі адміністрації Трампа назвала правило трьох рівнів надмірно складним і бюрократичним.
Officials say they plan to replace the rule with direct country-to-country agreements.
За словами чиновників, вони планують замінити це правило прямими угодами між країнами, що дасть змогу спростити експортний контроль і водночас зберегти панівне становище США в галузі штучного інтелекту.
Officials say they plan to replace the rule with direct country-to-country agreements. That's to simplify export controls while still keeping American A I dominance.